Так, ну що ж, я отримала своє замовлення. Це була кур'єрська доставка. Ось, бо я б її не забрала сама. Так, варіанти, що ж я замовила, були різні: від саджанців в мотоблоку та якихось новорічних, мабуть, подарунків. Але, можливо, цей подарунок такий. Але зараз я покажу. Я покажу вам свою мега-розпаковку мега великої посилки. Ну що, всі готові? Дивимось. Та-дам! <laughs> Так, я замовила собі на дачу дрова, бо невідомо, як буде зима. А тут, якщо протопиш грубку, буде тепленько і сухенько. І ще можна на грубці приготувати їсти. Якось так.